Говорять одне, значить робитимуть інше. Путін доручив Шойгу припинити вогонь. Що це означає, розкажу у цьому випуску. Ви на фабриці новин. Я Анастасія Федор. Кремлівський диктатор Володимир Путін доручив міністру оборони Сергію Шойгу запровадити режим припинення вогню на лінії фронту. І закликав до цього українську сторону. Про це пишуть російські засоби масової пропаганди. Далі цитую. Путин поручил Шойгу ввести с двенадцати ноль ноль шестого января до полуночи седьмого января режим прекращения огня по всей линии боевого соприкосновения сторон на Украине. Путин также призвал украинскую сторону объявить режим прекращения огня, чтобы дать возможность верующим посетить службы в рождественский сочельник, а также в день Рождества. Кінець цитати. Раніше до цього закликав глава Російської православної церкви або ж агент ка де бе, тютюновий митрополит патріарх Кирил. Його заяву опублікували на сайті ер пе це. Цікаво, що у своєму зверненні православний служитель путінського режиму називає російську агресію міжусобним конфліктом. Я поясню. Міжусобиця або ж міжусобні війни – це незгода або ж конфлікт в одній державі. Певно, тютюновий митрополит вже подумки окупував всю Україну. Далі цитата. Я, Кирилл, патриарх Московский и всей Руси, обращаюсь ко всем сторонам, вовлеченным в межусобный конфликт, с призывом прекратить огонь и установить рождественское перемирие с двенадцати ноль ноль шестого января до полуночи седьмого января. Кінець цитати. Чи означає це, що окупанти ось так просто візьмуть і припинять вогонь? Навряд чи. До слова, так вважають і в Офісі президента. Радник керівника ОПУ Михайло Подоляк відповів на звернення Кирила, назвавши це цинічною пасткою. І наголосив, що на початку повномасштабного вторгнення Московський патріархат закликав до геноциду українців, масових вбивств та мілітаризації Росії. Далі цитата. ер пе це не є авторитетом світового православ'я і виступає в ролі військового пропагандиста. ер пе це закликає до геноциду українців, підбурює до масових вбивств і наполягає на ще більшій мілітаризації ер еф. Таким чином, заява ер пе це про різдвяне перемир'я є цинічною пасткою. Кінець цитати. Додам, що зазвичай під час новорічних та різдвяних свят Росія ще більше посилює обстріли. Так було з чотирнадцятого року і донині. Взяти хоча б Новий рік. Так, тридцять першого грудня окупанти обстріляли столицю, Житомирщину, Донецьку, Чернігівську, Миколаївську та Хмельницьку області. Гатили не лише по критичній інфраструктурі, але й по житлових будинках. А вночі на перше січня Київ пережив один із наймасованіших обстрілів іранськими дронами. Тоді сили пе пе о збили сорок п'ять шахедів.
Як би там Росія не намагалась залишити нас без світла, тепла на свята нічого у них не вийшло. Адже єдиним фронтом стояли не лише наші захисники, але й воїни світла. Лише у передноворічний тиждень та новорічні свята енергетики ДТЕК відновили електропостачання для ста двадцяти восьми тисяч родин, що лишились без світла через обстріли. Це вісімдесят населених пунктів, які постраждали внаслідок бойових дій у Києві, Донецькій, Одеській та Дніпропетровській областях. Не втомлюємося дякувати вам. Що ж, до подальших атак, то в Інституті вивчення війни заявили, що російські загарбники використають одну тисячу сімсот п'ятдесят іранських безпілотників до травня двадцять третього року. Якщо застосовувати їм з такою інтенсивністю, як у період з вересня по грудень двадцять другого. За даними аналітиків, окупанти все більше покладаються на безпілотники іранського виробництва і, ймовірно, значно вичерпали свої поточні запаси цих систем. Тому Росія буде прагнути до подальшого двостороннього співробітництва з Іраном. Додам, що з вересня українські військові збили майже п'ятсот іранських дронів «Камікадзе». Про таке повідомив речник повітряних сил Юрій Ігнат. За його словами, тільки у новорічну ніч і після неї збито вісімдесят чотири дрони. Це сто відсотків із кількості запущених Росією. Тож, друзі, віримо у Збройні Сили України, П П О і наших енергетиків. Проте не втрачаємо пильності і не ігноруємо сигнали повітряної тривоги. Це «Фабрика новин». Підпишіться, поставте лайк цьому відео.